Добрий день! Станом на 12 листопада Рівненська АЕС працює у штатному режимі та виконує графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Енергоблоки працюють без зауважень. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. Розпочну з того, що маємо сумну звістку. Серед колективу рівненських атомників непоправна втрата. Виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, загинув працівник РАЕС, старший лейтенант Олександр Володимирович Мулявка. Йому було 43 роки. Разом з усім колективом нашого підприємства висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять герою, який віддав життя за Україну. На Рівненській АЕС відбулася нарада щодо підбиття підсумків роботи підприємства в межах проведення Днів охорони праці. Ремонтна кампанія на РАЕС уже завершилася, тож спільно з колективом удосконалюємо виробничі процеси, аби пройти осінньо-зимовий період з максимально ефективними результатами. Модернізуємо обладнання, проводимо цільові перевірки стану охорони праці та технічної безпеки на будівельних майданчиках станції. Співпрацюємо з МАГАТЕ щодо надання медичної допомоги підприємству. Адже безпека праці колективу для нас в пріоритеті. Також хотів би зауважити, що на цьому тижні на Рівненській АЕС проходитиме загальностанційне протиаварійне тренування. До участі у ньому буде залучений штаб керівника аварійними роботами на майданчику, члени аварійних груп та бригад атомної станції, інший персонал підприємства та представники міських установ та служб. Просимо населення зберігати спокій. Наостанок хотів би висловити подяку працівникам усіх структурних підрозділів підприємства за свідому громадянську позицію та активну участь в акції «Я допомагаю ЗСУ», а також за розуміння того, що підтримка Збройних сил України сьогодні вкрай важлива. Працюємо заради перемоги. Слава Україні!